Я хочу е, перед тим, перед тим, як віддати вам мікрофон, я знаю, що Україна ніколи не була байдужою вам. Ви вчились в Шевченка, і велика частина, ми спілкувалися дуже багато, велика частина України була завжди і залишається в серці. Михаїл зараз взяв на себе дуже велику відповідальність і взяв на себе відповідальність за Одесу та Одеську область, став губернатором. Я, ми розуміємо, наскільки складно, наскільки багато реформ, наскільки проблем накопичилось. Ми тримаємо кулаки і бажаємо успіху, тому що від вашого успіху залежить взагалі вас, наш успіх всій нашої країни. І впевнений в тому, що великий досвід як мера, як президента Грузії, як реформатора буде корисний і Україні. Дякую, Михайло.
Я.